Поговоримо про розмір дивана. Як визначитися? Зазвичай виходять з того, скільки є місця. Проте, начебто у цій нехитрій справі є свої нюанси. На початок порада. Зробіть заміри та фото вашої кімнати. Або запросіть нас, і ми це зробимо для вас. Наочно завжди легше визначитися, який диван має бути. Якщо хочете придбати дійсно зручний диван, врахуйте потреби всіх членів сім'ї. Так, в середньому висота сидіння сорок-сорок п'ять сантиметрів. А от людям похилого віку зручніше вставати з дивана повище. Глибина сидіння комфортна, коли вона не менше шістдесяти сантиметрів. А от коли любите сидіти, підібравши ноги, сидіння має бути більш широке, мало не метрове. А от для гостей потрібні додаткові подушки, щоб компенсувати глибину. Купуйте диван для щоденного сну, врахуйте параметри спального місця. Для двох буде зручно, якщо вони зможуть завести руки за голову, не зачіпаючи один одного. Тож тестуйте. А стосовно довжини спального місця, орієнтуйтеся на зріст вищої людини. Довжина спального місця має бути більшою мінімум на десять сантиметрів. Короткий диван – це ризик патології хребта і суглобів. Деякі фабрики роблять дивани нестандартних розмірів, тож питайте. Приходьте, підберемо диван, оптимальний саме під ваш запит, затишний і безпечний. І ще подбайте про безпеку самого дивану, який ви вже купили. Поцікавтеся, чи буде диван розбиратися і пакуватися для перевезення. На жаль, не всі так роблять. Завжди раді вас бачити. Живіть зручно!